Інна стояла біля інкубатора, вдивляючись у крихітне обличчя маленької людини. Її очі наливалися слізьми, але вона стримувалася. Сльози – це розкіш, яку лікар собі дозволяє лише на самоті. Вона працювала в пологовому будинку не так давно, та вже встигла побачити чимало. І хоча ця ситуація не була для неї першою, кожен такий випадок мов ножем по серцю. Люди різні, особливо дивували ті, хто точно знав, що народити не зможе, і все одно намагався. Пріоритет, звісно, завжди був у матері, але бувало й таке, що врятувати не вдавалося нікого. Це тільки вважається, що пологовий будинок – це місце радості, щасливих сліз і першого крику немовляти, але іноді за фасадом щастя ховається біль та втрата. Інна знала це краще за інших. Бувало, що мати приходила сюди з надією, а поверталася з порожніми руками, або не поверталася зовсім. Адже іноді не вдавалося врятувати ні дитину, ні жінку. За 3 роки Інна навчилася ховати емоції глибоко в собі, зовні спокійна, зібрана, уважна, внутрішньо зламаний годинник, що постійно збивається. Та попри втому й біль, кожен лікар у їхньому колективі бився за своїх пацієнтів до останнього. Ту дівчину Дарину привезли вчора пізно ввечері. Гарна, мов мальована аквареллю, з великими очима, що світилися тривогою і надією водночас. З документів лише паспорт. Усі спроби знайти родичів виявилися марними. Навіть коли медсестра поїхала за адресою з прописки, двері відчинила п'яна озлоблена жінка, яка, почувши ім'я Дарини, закричала щось нецензурне і грюкнула дверима просто перед обличчям. Чергував досвідчений акушер Антон Сергійович. Його знали в місті як людину, що пережила сотні пологів, рятувала безнадійних і не втрачала присутності духу в найтяжчих ситуаціях. Але цього разу він був серйозний, мов хірург перед складною операцією. Уважно вивчивши аналізи, кардіограму та результати термінових обстежень, він сів біля дівчини і запитав: «У вас проблеми з серцем?» Дарина посміхнулася слабко, майже винувато. «У мене вада». Він схопився за голову, коли вона пояснила, яка саме вада, чому вона досі без операції. «Ви що, не розумієте, наскільки це серйозно? Як ви взагалі змогли виносити дитину? Хто вас спостерігав?» «Мій лікар живе в іншому місті. Я нещодавно переїхала сюди. А щодо дитини...» Вона опустила очі, а потім підвела їх упевнено. «Ми її дуже любимо». Дарина поклала свою долоню на руку лікаря. Її голос був тихим, але впевненим. «Все буде добре. Я це відчуваю». Антон Сергійович видихнув і пробурмотів майже сам до себе. «Мені б вашу віру, дитино».
Інна краєм ока спостерігала, як лікар нервово ходив туди-сюди коридором і кричав у телефон. «Мені байдуже, що у вас немає кого відправити. Мені потрібен кардіолог, найкращий і бажано ще й дитячий. Так, негайно». Його голос зривався, мов струна на межі. Інна не вперше бачила його в такому стані, коли боротьба за життя перетворювалася на особисту драму. Вона повернулася до палати, де вже чекала Дарина, молода, світлоока, з надзвичайно ніжним обличчям і втомленим, але теплим поглядом. Інна почала її готувати, а та з цікавістю все розглядала. «Вибачте, а може варто татові повідомити?» Дарина махнула рукою. Він далеко. Поїхав і повернеться не раніше, ніж за рік. Для нього це буде сюрприз, якщо, звісно, повернеться взагалі. Але ж ви можете зателефонувати? Ні, телефонувати йому не можна. Обставини. Дарина замовкла, намагаючись зберегти легкий тон, та її очі мимоволі наповнилися вологим блиском. Знаєте, він дуже хороший, кохає мене неймовірно, і я його кохаю. Просто зараз все так склалося, що інакше ніяк. Я вірю, що він повернеться. Ми обов'язково будемо разом. Все буде добре. Ці слова звучали як заклинання, як молитва, якою Дарина намагалася вмовити саму долю. І тільки зараз стало зрозуміло, що вона чудово знає, як сильно ризикує. Інна, слухаючи її, відчула, як серце боляче стискається. Така юна, така гарна, така ніжна, а тримається, наче вже прожила з десяток важких життів. Вона вийшла на кілька хвилин. Треба було взяти ще один комплект стерильного інструменту. Коли ж повернулася, побачила зворушливу й болісну сцену. Дарина сиділа на ліжку, трохи схилившись вперед, погладжувала живіт і шепотіла крізь сльози. «Синку, якщо раптом так станеться, що я не зможу бути поруч, ти пам'ятай, тато тебе дуже любив би. І якщо ти не будеш опускати руки, якщо знайдеш його, він обов'язково тебе впізнає. Його серце підкаже, а якщо ні, він сам знайде тебе. Ти тільки запам'ятай, ми з татом тебе дуже любимо». Тільки-но вона встигла вимовити ці слова, як раптом її тіло вигнулося дугою, обличчя зів'яло від болю, на чолі виступив піт, а з грудей вирвався стогін. Перейми почалися несподівано, сильні і раптові. Інна побігла до ординаторської. «Антоне Сергійовичу, почалося, і щось дуже різко, сильно». Всі заворушилися миттєво. Тиск у породіллі скакав. Антон Сергійович наказав готувати операційну. Він робив неможливе. Поруч із ним весь час перебував кардіолог, але вони не змогли. Серце Дарини не витримало. На світ з'явився хлопчик, смаглявий, з чорним, як ніч, очима. Ого, який богатир!
Інна стояла поруч, ледь стримуючи сльози. Чому ця дівчина, Дарина, торкнулася її душі так глибоко? Звідки це відчуття спорідненості, болю й провини? Вона не знала. «Ти мій красень», – прошепотіла вона мимоволі. Хлопчик пригортався до неї, кректав, як вміють тільки маленькі діти. А педіатр з дитячого відділення, що забирала немовля, обережно сказала: «Справжній чоловік, хоч і, здається, не зовсім наш. Ви так думаєте? Та це видно, змішана кров. Не скажу точно яка, але генетика тут цікава. Та нічого страшного, такі діти ростуть гарними та розумними». Хлопчика забрали, а Інна пішла здавати зміну. Вдома сон не приходив. Вона крутилася в ліжку, не знаходячи собі місця. Перед очима знов і знов з'являвся той смаглявий малюк із глибоким поглядом. У серці щось стискалося, йому ж немає ще й доби, а він вже сирота. Інна пригадала, як чула краєм вуха, як Антон Сергійович намагався розпитати Дарину про рідних, і вона відповідала, що батьків давно немає. Вона жила з тіткою, у якої і прописана, але щойно стала повнолітньою, втекла від неї. Звісно, якщо навіть тітка і захоче забрати дитину, в чому Дарина дуже сумнівалася, то їй його ніхто не віддасть. Наступного ранку вона прийшла до лікарні раніше. В руках Інни був чималий пакет, і вона одразу попрямувала до дитячого відділення. На посту її зустріла медсестра Галина з усмішкою. «Інна заблукала? Тут у нас не твоє відділення, породіль немає». «Галю, хлопчик вчорашній, чорнявий, мама в нього тут. Тобто була. Можна мені до нього?» Галя здивовано нахилила голову. «Навіщо?» «Мені треба». «Ну, ходімо, але пакет залиш, і з ним не можна. Там все потрібне, памперси, пляшечки, ти ж знаєш, як у нас все незручно». Галя затримала на ній погляд. «Інно». «Не треба нічого казати», – тихо прошепотіла та. У боксі малюк лежав спокійно. Інна підійшла ближче. «Привіт», – прошепотіла вона. І сталося диво. Він, немов відчувши її присутність, ледь відкрив ротик, мов би на усмішку. Галя завмерла. «Диви на нього, він тобі посміхається». А Інна вже взяла його на руки. Звісно, посміхається. Я ж перша, кого він побачив. Так, мій хороший, мій солодкий. Вона мало не запізнилася на зміну. Галя майже силоміць виштовхала її з боксу. «Іди вже, ти й так довго. Обіцяю, я добре доглядатиму за твоїм протеже».
За зміну Інна навідувалася до дитячого відділення ще 4 рази. Галя крутила пальцем біля скроні. «Інно, ти що, зовсім з глузду з'їхала? Для чого тобі все це? Ти ще всинови його». Інна різко зупинилася, її очі спалахнули. «Галю, ти просто геніальна!» І, не пояснюючи більше нічого, побігла до кабінету завідувача. Галина, приголомшено кліпнувши, подивилася їй услід. Ну точно, наша Інна збожеволіла. У 26 років всиновити чужу дитину, не маючи ні чоловіка, ні власних дітей. Дурепа й тільки. Інна відчувала, як по відділеннях, наче холодні змії, поповзли чутки. Шепіт за спиною, затримані погляди, недоречні посмішки. Але вона трималася. Тільки Антон Сергійович підійшов до неї і сказав: «Інно, не слухай нікого, роби так, як тобі каже твоє серце». «Дякую вам, Антоне Сергійовичу». Він уже хотів піти, але зупинився. «Інно, а твоє лікування? Ти його не поновлювала?» Вона ледь помітно похитала головою. «Тим більше, ти все робиш правильно. Не слухай нікого». Інна проводжала його поглядом і думала, все буде добре, інакше бути не може. Їй справді довелося побігати, у неї не було ні чоловіка, не було навіть постійного партнера. Вона цуралася тривалих стосунків. Навіщо? Все одно колись довелося б сказати правду. Сказати, що вона ніколи не зможе народити. Ні, нехай краще її вважають синьою панчохою. Зате в Інни була простора двокімнатна квартира з меблями від бабусі, бездоганні характеристики з роботи і щира, рішуча любов до маленького хлопчика, що з'явився в її житті так неочікувано. Минуло 3 місяці, сповнені клопотів, довідок, комісій та очікувань. І ось нарешті вона отримала добро на опіку. Підписавши документи на декретну відпустку, Інна зайшла попрощатися з колегами. «Інно, ну скажи, навіщо це тобі? Вийшла б заміж, народила б свою дитину. Ну навіщо тобі чужа?» «Михайлик не чужий, він мій. І давайте більше не повертаємося до цього». Вона пішла, а в ординаторській ще довго обговорювали вчинок Інни і називали її не зовсім розумною. Михайлик ріс, мов на дріжджах. Він помітно випереджав своїх однолітків, і коли йому мав виповнитися тільки рік, хлопчик вже впевнено тупотів на своїх ніжках. Він рідко посміхався, але й не плакав. Взагалі, дивлячись на нього, складалося відчуття, що він просто дуже серйозний. Іноді Інні здавалося, що він от-от заговорить, як доросла людина.
Та щовечора, коли вона вкладала його спати, Михайлик пригортався до неї, посміхався і слухав казку. У ті хвилини вона була готова віддати все, навіть життя, бо ніщо не зрівняється з тим, як малюк довірливо притискається до серця і шепоче очима: «Ти моя мама». На день народження Інна збиралася з Михайликом на вулицю. «Сьогодні у тебе свято, мій хлопчику. Ми з тобою погуляємо в парку, зайдемо по тістечка, а потім підемо додому відкривати подаруночок. Домовились?» Малюк серйозно подивився на маму і кивнув, а тоді знову потягнув пальця до рота. Інна засміялася. «І з усім погоджуєшся, розумник мій, що б я без тебе робила?» Вони не поспішали, крокували алеєю, засипаною листям, ловили промінчики сонця, що пробивалися крізь гілки. Раптом Інна почула своє ім'я. Вона здригнулася і обернулась. Перед нею стояв чоловік, ніби з фільму, високий, статний, у розкішному пальто. Обличчя смагляве, мов ніч над пустелею. Його зовнішність видавала не місцевий і водночас такий знайомий. «Інно? Так, це я. А ви?» Інна вже й так все зрозуміла. Михайлик був копією цього чоловіка, від вилиць до густих брів. Незнайомець помітив, як вона нервує, і поспішив її заспокоїти. «Не хвилюйтеся, будь ласка, я не для того тут, щоб щось забрати. Ви дали моєму синові дім, любов, життя. Я вдячний вам і не маю наміру цього руйнувати». «Тоді навіщо ви тут?» – прошепотіла вона. «Бо він мій син також. Дозвольте нам поговорити. Може, десь посидимо?» Інна швидко зібрала думки. Вона не хотіла залишати свою звичну територію. «Ми йдемо по тістечка, а потім додому. Якщо хочете поговорити, заходьте до нас». Його очі засяяли. «Добре, я тільки машину перепаркую і під'їду». Він пішов, а Інна мимоволі затамувала подих. Адресу ж вона не сказала. Отже, і це він уже знає. Вони тільки-но підійшли до під'їзду, як від великої чорної машини до них попрямував той самий чоловік. Я так розхвилювався, що навіть не представився. Мене Сашком звати, Олександр. Інна здивовано підняла брову, а він розсміявся. Так, не дивуйтеся, у мене бабуся з Одеси, і була вона грозою всієї родини, тому мені й дали таке ім'я. У квартирі Михайлик загубився між іграшками, які Сашко привіз із собою. Машинки, плюшеві зайчики, конструктори. Інна тим часом накривала на стіл. Сашко сидів із сином на підлозі, і господиня мимоволі замилувалася ними. Такі обидва гарні. Чоловік попросив дозволу покласти Михайлика спати. І тільки після того, як дитина заснула, вони змогли поговорити.
Я дуже кохав Дарину, почав він тихо, але вона нічого не сказала про свою хворобу. Ми планували весілля, але мені довелося терміново виїхати додому. Почалися заворушення. Я затримався, бо мусив рятувати сім'ю. Коли повернувся, її вже не було. Місяць шукав сліди і тільки вчора все дізнався. Сьогодні опівночі стояв під вашими вікнами. Хотів постукати, але не зміг. Інна мовчала. Я не можу його втратити, але і вас не можу позбавити Михайлика. Ви його мама, а я просто людина, яка надто довго була далеко, і тепер не знаю, як бути. Вони проговорили до самого світанку. Інна, яка зазвичай берегла ту пляшку вина на особливий випадок, мовчки витягла її з кухонної шафи. Пляшка, припорошена пилом часу, чекала на свій момент вже понад 2 роки. Тепер той момент настав. Розмова текла неквапливо, хвиля за хвилею. То говорила вона, то він. Інна відверто розповідала Сашкові про своє життя, про всі випробування, які довелося пройти, і як безмежно вона полюбила Михайлика, свого маленького сина, який став сенсом її існування. А Сашко ділився своїм. У його голосі бриніло стільки болю, стільки втрат і надій, що Інна мимоволі подумала, не побажала б такого навіть ворогові. Коли за вікнами почало сіріти, вона підвелася. «Лягайте на дивані. Михайлик прокинеться зранку, і йому буде байдуже, хто скільки спав, ані крихти співчуття не дочекаєтеся». Відтоді Сашко став приходити майже щодня. То разом гуляли парком, то просто сиділи на кухні з чашками кави. Іноді чоловік залишався ночувати, і диван у вітальні вже не здавався чужим. Минуло 2 місяці, і Інна з тривогою помітила, вона починає чекати на нього. Щовечора прислухалась до кроків у під'їзді, щодня ловила себе на думці, коли він знову прийде. І вона злякалася, тільки цього їй не вистачало, ну яке ще кохання? Але було вже пізно, її серце відкрилося. А потім він зник. Цілий тиждень ні дзвінка, ні повідомлення, і саме напередодні її дня народження Інна вирішила зібрати дівчат, хай хоч трошки буде свята. На кухні було весело, гомінко. Галя вже з трішки рум'яними щоками, з келихом вина в руці, нахилилася до іменинниці. «Ну скажи чесно, ти хоч трохи шкодуєш? Ні тобі поїхати кудись, ні вийти, ти ж прив'язана». Інна впевнено відповіла. Жодного разу не пошкодувала, і якби довелося все пережити знову, зробила б той самий вибір.
У двері подзвонили, але спершу ніхто не звернув уваги. Хтось із подруг побіг відчинити. Інна сиділа на дивані, тримаючи Михайлика на колінах. Хлопчик насторожено глянув в бік дверей, і мати автоматично підвела голову. В кімнату увійшов Сашко. Він так відрізнявся від усіх присутніх, високий, статний, в темному пальто, з великим букетом білих троянд. Його поява одразу змінила повітря, наче вітром принесло щось важливе і урочисте. Він підійшов до Інни і несподівано опустився на одне коліно. «Пробач, що зник, але мені треба було впевнитись, що це не просто імпульс. І знаєш, Інно, за цей тиждень я зрозумів, мені шалено тебе не вистачає». Він поклав троянди до її ніг, відкрив маленьку коробочку, там виблискувала каблучка. «Виходь за мене, я залишаюся, я не поїду, я хочу бути поруч із тобою і нашим сином». Інна зблідла. «Сашко, я не можу, у мене більше не може бути дітей». Він мовчки глянув на неї. Його погляд був глибоким, без осуду, з теплою усмішкою. «Але ж у нас є вже Михайлик», – тихо промовив він. Інна кинулась до нього, притислася щокою до його плеча. Подруги, що спостерігали сцену, перешіптувалися вже з заздрістю. Жодна не могла не помітити, який красень дістався Інні, і який камінь блищав у каблучці, також не розгледів лише сліпий. Дякую, друзі, що дослухали до кінця. Якщо історія вам сподобалася, ставте вподобайку та підписуйтеся на наш канал.